Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я вам хочу показати, що я встигла в цьому напов'язати у спільному проєктові «Краса із залишків три», який організувала Наталя з каналу В'язалки от Наталки. Посилання на Наталю, організатора, спонсорів та багато-багато учасників ви знайдете в описі під даним відео. Травень місяць в мене вийшов шкарпетковий. Для цього проєкту я вив'язала три пари шкарпеток. Ось ви бачите їх на своєму екрані. І зараз я вам більш детальніше розповім про кожну пару. Із залишків білої, молочної та червоної пряжі я хочу сплести одну пару шкарпеток. Можливо, та скоріш за все, це будуть спиці три з половиною. Вага першої пари складає сто тридцять два грами. Ця пара шкарпеток вив'язана із залишків різних видів пряжі. В'язала я їх або на трійці, або на три з половиною. Це не пам'ятаю, тому не буду дуже багато розповідати, казати. Мій улюблений хрестообразний набір. Далі резиночка два на два, приблизно двадцять п'ять двадцять шість рядів. І посеред резиночки я зробила із залишків червоної вовняної пряжі ось таку смужечку. А далі я пішла в'язати хеліксом. Я підношу близько, і хелікс трохи видно. Більш біліша пряжа та молочного кольору. Звичайна бабусина п'ятка з додатковою ниточкою і звичайне стрічкове закриття миска. Ця пара в мене на сорок п'ятий розмір. Другу пару я в'язала із залишків шкарпеткової пряжі спицями двічка. Хочу показати вам чарівну скриньку. Навіть не скриньку, а корзинку точніше. В цій корзинці я зібрала невеличкі залишки шкарпеткової пряжі для того, щоб вив'язати з них шкарпетки. Це я вам зараз так кручу, верчу і показую невеличкі залишки. Щоб ви бачили, навіть отакий залишок в мене знайде своє місце. Я вже почала вив'язувати шкарпетки. Зараз покажу, що в мене виходить.
На двічці я почала вив'язувати шкарпетки. Це в мене перший залишок. Ось така цікава смужка. Тут два невеличких залишки пряжі. Розовенька – це також один залишок пряжі. Тобто один, два, три, чотири, оце йде п'ятий залишок пряжі. І це вже я вив'язую шостий залишок пряжі. А далі, як коли закінчиться ця пряжа, я подивлюся, який колір буде більш підходити, та почну вив'язувати саме його. Мої шкарпетки потроху просуваються. Я вже додала ще новий колір. І от бачите, як вони в мене виглядають. Якщо цього кольору не вистачить, а скоріш за все цих двох кольорів у мене не вистачить, я додам ще ось такий додатковий колір. Як бачите, кольорова гама збігається, вона гармонійно поєднується, і шкарпетки будуть цікаві, дуже-дуже цікаві. Ось ці два маленькі моточки, які в мене залишилися після вив'язування цієї пари, і я кладу їх у корзинку. Друга пара шкарпеток важить шістдесят вісім грамів. Друга пара в мене на розмір сорок сорок один для худенької ніженьки, ніжки. І так, на двічку я набрала шістдесят петель хрестообразним способом, відв'язала десь сімнадцять-вісімнадцять рядочків резиночкою і пішла потихеньку вив'язувати. Укріплена бабусина п'ятка і стрічкове закриття миска. І у цій парі, після того, як я вже підійшла до п'яточки, я почала додавати ось цей колір методом Helix. І далі пішла вив'язувати вже шкарпетки методом Helix. А халявка вив'язана просто лицьовими петлями. Третя пара вив'язана на спицях трічка і на вона на сороковий розмір. Вив'язана просто із залишків пряжі методом Helix. Третя пара шкарпеток важить шістдесят один грам. Хрестообразний набірний край, двадцять рядів резиночки два на два, хелікс, звичайна бабусина п'яточка та звичайне стрічкове закриття миска. Ця пара в мене ще не попрана, тому якщо вона трішечки пожмакана, не звертайте уваги.
Ось така моя робота у спільному проєкті «Краса із залишків» третій сезон за травень місяць. Три пари шкарпеток. Проходьте, будь ласка, до дівчат, нагадаю, посилання на них знаходиться в описі під цим відео, та подивіться, що із залишків пряжі вийшло нав'язати в них. Я хочу побажати всім спокійних, по можливості, днів, натхнення та всього найкращого. До зустрічі, любі, до наступних відео.